Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, що робити в випадку, наприклад, якщо там, е, уявімо, така ситуація, ви, наприклад, теж, як і я, живете в прифронтовому місті зараз, і вдруг починається повітряна тривога, і- і ви, нап- наприклад, чуєте якісь вибухи чи чуєте щось збивають, е, ви відразу йдете в укриття, і воно зачинено. Що робити? Ну, якщо ви поряд, якщо ви, наприклад, там е, на вулиці йшли, то тоді, якщо поряд магазин, треба зайти в магазин. Або якщо нема магазину, поряд і є бордюр, то треба під бордюр л- легти. От, і закрити голову руками, щоб якщо полетить, полетять осколки, які щоб вас е, не поранили. От, тому що вони можуть вас вбити. От, дивіться, друзі. Але запам'ятайте, якщо, наприклад, там ви е, там щось були вдома і почули щось е, дуже сильно взрыв вибухає, е, ви, звісно, йдете в укриття. От, і воно вдруг зачинене. Якщо ви в приміщенні, вам треба стати в угол та подзвонити поліції, типу, пояснити причину, типу, що вибачте, чому, коли повітряна тривога, е, закрите укриття, як таке взагалі може бути? От, і скажіть, е, там, можете, будь ласка, приїхати та відкрити укриття, якщо у вас воно зачинене під час повітряної тривоги. От. Друзі, тому запам'ятайте, якщо ви, наприклад, на вулиці йдете і чуєте, що щось дуже сильно вибухає, то потрібно, якщо немає поряд магазину чи укриття, треба негайно лігти під паркан. От, а якщо у вас немає рядом піркан, паркану, а є магазин, то зайти в магазин. От, тому що в магазині менша вирогідність, що вас поранить осколками, якщо в магазин не попаде. От, якщо навіть там осколок е, поряд з магазином попаде, то вас е, не поранить. От. Другий варіант е, це якщо ви вдома, там спуститися в укриття. От, якщо укриття зачинене, то треба дзвонити е, е, в поліцію і говорити, типу, що вибачте, чому закрите е, укриття, точніше зачинене під час повітряної тривоги, якщо збивати почнуть щось прямо над головою, чи якщо прилітати почнуть ракети, чи Р С З О, що робити? О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Сподіваюся, що всіх буде все добре.